Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні пропоную приготувати смачнющий банановий пиріг. Приготувати його дуже легко. Нам потрібно сто грамів вершкового масла. Масло нам потрібно розтопити. І тепер до масла ми додаємо три столові ложки меду. Ретельно перемішуємо і залишаємо. Додавати до тіста будемо пізніше. Наступний крок. Нам потрібно дві склянки борошна. Борошно ми просіємо і додамо сухі інгредієнти. Це у нас буде столова ложка какао, одна чайна ложка соди і ще додаю три ложки от такої приправи. Все ретельно вимішуємо. І тепер будемо додавати банани. Банани для цього рецепту я беру, щоб були дуже спілими і м'якими. Спочатку ріжу на невеликі шматки. Можна банан збити в блендері, а можна таким чином, щоб роздавити його, щоб залишалися невеликі шматочки банану. І після того додаємо цю масу в наше борошно. Перемішаємо і в кінці додаємо наше вершкове масло з медом. І тепер ми ретельно вимішаємо і цю масу викладемо в форму для випікання. Форма для випікання може бути різною, може бути круглою. Я сьогодні взяла форму для випікання хліба. Застелила пергамент і викладаю наше тісто. Розрівняли і ставимо в духовку на сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів. От такий пиріг в мене вийшов. Він дуже ніжний, смачний, а головне, готується дуже легко. Всім гарного дня, смачного і до зустрічі!